Щойно закінчили операцію артроскопію колінного суглоба. Пацієнта турбував розрив медіального меніска. Він отримав травму під час занять спортом. Під час артроскопії було виявлено, що це клаптовий розрив меніска, який шиттю не підлягає, тому було обрано тактику парціальної резекції. На даний час пацієнт вже знаходиться в палаті, почуває себе задовільно, через деякий час ми його випишемо. Артроскопія – це мініінвазивний метод оперативного втручання, який дозволяє через невеликі проколи по п'ять міліметрів виконати об'ємні оперативні втручання, такі як хірургія меніска або ж відновлення зв'язок колінного суглоба. Операції з приводу травм меніска зазвичай в нашій клініці тривають в середньому до тридцяти хвилин. Дане оперативне втручання ми зазвичай проводимо під спінальною анестезією та седацією. Вже за декілька годин після оперативного втручання хворий може самостійно пересуватися, повністю опираючись на оперовану кінцівку і при цьому не відчуваючи жодних больових відчуттів.